Всім привіт! Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Героя Харкова, ми на своїй дачі. Зараз дивлюся на цю велику тую. Це перша туя, яку ми висадили на своїй ділянці. Вже років, мабуть, десять, а, а може і одинадцять тому. Зараз хочу її обрізати навпіл. Хочу з неї зробити чупа-чупс. А ви що, повірили? <laughs> Це шутка. Є в нашому садочку ось такі туї чупа-чупс, які зростають теж дуже давно в нашому садочку, з дві тисячі шістнадцятого року. Вони е, були трохи менші. Кулі я кожного року стрижу два, а буває і три рази на рік, для того, щоб вони ось такі були пишні. Зараз поча-, кінець березня, початок квітня місяця. Ось саме зараз можна стригти всі хвойні туї, ялівці в ваших садочках. Ось і я, бачили ви, підстригла її, зробила її охайною. Бачите, яка куля, дуже плотна, який в неї стовбур товстий, трошки тут попідрізала зайві гілочки. Бачите, в минулому році в мене не було змоги чистити і обрізати, і вони з'явилися. Але пообрізала, всередині почистила, для того, щоб і повітря було багато для моїх отаких туй чупа-чупс. Чупа-чупс. Як зробити таку тую? Звідки вона з'явилася? Не просто так я на початку відео сказала, що зараз буду ось ту, дивіться, тую обрізати навпіл. Для того, щоб ось така туя з'явилася, щоб ви її ось таку зробили, треба, щоб у вас була туя Ось така заввишки. Сантиметрів на п'ятдесят, а то й на шістдесят. Щоб в неї зрізати всю верхівку. Ось дивіться, я вам покажу, ви побачите. Ось ми зрізаємо верхівку. Бачите, яка пишна? Ось тут ми трохи підрівняємо, і в нас вже буде кулька. Вона не буде така пишна, як оця, але, але вже ми зможемо її помітити. Приберемо знизу всі зайві гілочки, всі-всі. Обрізаємо, оголюємо стовбур, ось як тут, і в нас вийде ось така туя чупа-чупс. Це звичайна туя смарагд. Це не назва її чупа-чупс. Це я її так називаю. Ну і так, серед садівників вони так називають цю форму чупа-чупс. Ну, схожа. Так, на стовбурі така велика кулька. Після стрижки зараз я її обробляти і підживлювати нічим не буду. Чому? Тому що зараз температура плюс п'ять градусів. Це замало для антистресових препаратів, якими я зазвичай користуюся. Це ем сі Крем, Мегафол, Рівал або Smart Grow, відновлення хвойних навесні. Для цих засобів, для цих препаратів треба, щоб температура повітря була десять-дванадцять градусів. Тому підстригти я можу, тому що дуже багато хвойних в садочку. За один день я ніколи не встигаю їх підстригти. Спочатку підстригаю, а потім, вже коли температура буде плюс десять градусів, нам обіцяють, що десь через тиждень, днів через п'ять вже така температура буде. Тоді я в оприскувач розчиню засіб, який в мене буде, я вам казала, які, і по хвої оприскаю всі свої хвойні. Це буде і антистресовий препарат після стрижки, і підживлення водночас, що допоможе хвойним рослинам, коли зараз почнеться сокорух, коли вони е, почнуть активно зростати, щоб е, більше от на місцях ось цього зрізу, щоб більше з'явилося нових хвоїночок, нові бруньки відкрилися, і щоб мої хвойні рослинки, які я підстригу, були більш пишнішими. Туя смарагд в нашому садочку є і ось так сформована. В неї було два стовбура.
І з двох стовбурів я ось таку форму зробила в туї Смарагд. Якщо в вашій туї декілька стовбурів, це буде більш навіть цікавіше. Ось такі різні кульки на різній висоті будуть дуже ефектно виглядати. Тому е, не сумуйте, якщо ваша туя не в один стовбур. В один стовбур це гарно, якщо туя зростає, ось дивіться, вона центральна десь, вона стоїть, щоб її можна було побачити. А якщо ви хочете створити ось такі цікаві форми, два, три, чотири, навіть п'ять стовбурів дуже ефектно виглядають. І ще хочу додати, що ось саме е, професіонали використовують ось такі, на перший погляд, не дуже гарні туї в декілька стовбурів. Вони роблять отаку обрізку. Ось така туя е, одразу е, стає в два, в три, в чотири рази коштовніше. Тому, друзі, придивляйтеся, і не завжди треба купувати тую в один стовбур. Може, краще іноді і в два, в три, і в чотири. Починаю стригти, і зараз буду стригти ось таким кущорізом. Мені він дуже подобається швидше, ніж ножицями, але і ножиці потрібні, і кущоріз ось такий дуже зручний. І в мене є й садові звичайні ножиці. Для садівника треба дуже багато приспособ, які допомагають доглядати за хвойними рослинками і за всім садом. Спочатку треба було почистити. Восени в мене не було змоги, тому що ми приїхали, дача наша була під окупацією, і ми приїхали, дуже швидко все робили, бо тут бур'яни були завишки, <laughs> вище нашого зросту. Тому я тільки обробила хвойні рослини, а почистити їх не встигла. Зараз треба їх добре почистити, ось всередині. Обробку я їх теж вже робила два тижні тому препаратом Брунька. Знімали ми відео, я показувала, що ми обрізали плодові дерева, я обробляла їх брунькою.
Весь свій сад обробляю брунькою або в поєднанні брунька плюс мідян екстра і обробляю хвойні рослини. Ось дивіться, два тижні тому я їх обробила. Вони гарні, вони живі. Хто там пише, що не можна обробляти брунькою, друзі, брунька, вона дуже ефективна. Мені подобається. Не шукаю інших препаратів, тому що вона дуже зручна. Не треба ось як бордоську, там і випадає осад і все таке інше. Мені треба, щоб я знайшла і користувалася таким препаратом, щоб я його бистро розч-, швидко розчинила, щоб він був дуже діючий і щоб навіть без мого догляду всі мої рослини були здорові на протягу, протягом всього року. А е, якісь такі складні препарати, мені вони не потрібні. Тому завжди і вам раджу саме ті препарати, які вам е, дуже легко буде використовувати, і, і по ціні вони дуже гарні. Зараз здається, що я дуже сильно її обрізала. Це нічого страшного, я так роблю зазвичай. Обрізаю і потім вже в травні, на початку червня місяця вона вже буде зелена і дуже красива, вона обросте. Друзі, ось з цієї сторони дуже мало зелених гілочок зеленої хвої. Чому так? Тут затінок, сонця мало, тому будьте завжди готові до того, що якщо ваша туя зростає не на сонці на повному, щоб з усіх сторін її сонечко освічувало, то тоді вона з тієї сторони, де буде затінок, або де будуть зростати будь-які дерева, може будиночок, може ще щось буде закривати від сонечка, то з цієї сторони завжди буде вона не така приваблива, як з сонячної сторони. Але це нічого страшного, хвоїнки все одно будуть. Якщо навіть туя, у мене тут туя Смарагд, буде зростати в затінку, вона буде зростати, але вона не буде така пишна, дуже така яскрава. Вона буде худенька, не така яскрава, але все одно вона буде зростати. Вона дуже витривала. Тому можна її посадити десь в затінок, але краще туя виглядає, дивіться, на повному сонці. Вона така красуня, вона дуже швидко зростає. І зараз ми підійдемо ще до туй, які зростають на повному сонечку.
Ось дивіться, всі ці туї зростають на повному сонечку. І вони однакові з усіх сторін. І з цієї гарна, і з цієї гарна хвоя, і форма дуже красива. Ну, тому що сонечко з усіх сторін і освічує ці туї. Ще хочу додати, як зростає така туя, яку ми вистригли в формі чупа-чупс. Чи підвищується стовбур, чи взагалі, як вона зростає? Стовбур не збільшується в висоту, він тільки стає товстішим з роками. Ми кожного року стрижемо цю тую, стримуємо її в зростанні. Ось такої висоти вона в нас завжди і є, тому вона не росте. Ось така вона і залишається. Якщо ми звичайним способом е, вирощуємо свої туї, вони зростають в наших садочках, вони будуть збільшуватися ось до, до самого неба. А якщо вони формовані, якщо вони ось такі вистрижені, вони не будуть зростати. Але якщо в нас є бажання і ми хочемо, щоб така туя стала трохи вище, це можна зробити. Я сьогодні її стригла. Можна стригти тільки по боках. Верхівка нехай зростає, і потрошки ви будете її підвищувати. Водночас гілочки, які зростають внизу, потрошку ви будете обрізати. І тоді у вас трохи вище стане стовбур, і трохи вище стане ось така туя смарагд, вистрижена в формі чупа-чупс. Але це не дуже швидко. Це роки три, чотири, а може і п'ять, щоб ось така вона пишна була, і щоб куля десь отут зверху була. Мені здається, що краще ось таку виростити або купити вже готову і одразу зробити вищий чупа-чупс. Ось такий, друзі. Бажаю вам, щоб в ваших садочках було завжди багато цікавих хвойних рослин. Бо звичайних дуже багато, а садочок кожного відрізняється якоюсь своєю ізюминкою. Я хочу, щоб в садочках моїх глядачів, моїх підписників була своя ізюминка. Бажаю всім натхнення, стрижіть, не бійтеся стригти свої хвойні рослинки, підживлюйте, коли температура плюс десять градусів. Нашій Україні бажаємо перемоги. Весна прийшла, нехай все живе, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. До зустрічі!